Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю, це програма «Наші герої». Сьогодні пропоную перенестись у червень дві тисячі першого року. Мільйони людей з'їжджаються до Львова, аби побачити, послухати папу римського Іоанна Павла Другого. Цей візит вважають знаменним для України, зокрема і через те, що саме під час цього візиту було проголошено блаженними українських священників-новомучеників. Першим у переліку був Миколай Чарнецький, єпископ У Г К Ц, людина, яка віддала життя на служіння Богові, герой віри, наш герой.
Боже провидіння вже від самого початку якось складало долю цієї людини так, що цей шлях його з контакту з чимось духовним, вищим починається дуже і дуже рано.
Миколай Чарнецький народився чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року у селі Самаківці, це теперішня Івано-Франківщина. Його батьки жили і працювали при парафії отця Каратницького. Тож дітвора, а у родині Чарнецьких було дев'ятеро дітей, зростала у духовній атмосфері. Зауваживши здібність Миколая до науки, зокрема із рекомендації отця, його віддають до гімназії. Вже там юний Миколай вражає товаришів лагідністю, терпінням, побожністю.
Коли блаженний Миколай вступає до Станіславівської семінарії, там він, очевидно, через свої практично унікальні здібності і здатність до мов, до навчання, відразу зауважуваний тодішнім єпископом Хомишиним, після успішної семінарії відразу скерований на вищі філософсько-богословські студії до Риму, де в тодішньому Урбаніанському університеті здобуває два докторати з філософії і з богослов'я.
тисяча дев'ятсот дев'ятого року Кир Григорій Хомишин рукоположив Миколая Чарнецького на священника. Свою першу службу він відслужив у рідному селі Самаківцях. За словами очевидців, тоді мало хто з односельців стримував сльози. Тішилися, що син простого селянина став вченим священником. Восени тисяча дев'ятсот десятого року Чарнецький стає професором філософії та фундаментальної догматики у семінарії у Станіславові. Водночас був і духівником семінаристів. Переказують, що ті називали його навіть не духовним наставником, а духовною мамою. А на українських землях тоді розгортають діяльність брати-редемптористи. Чарнецький, захоплений їхньою місіонерською працею, вирішує приєднатися до цього монашого ордену і одним із перших зголошується їхати місіонером на Волинь.
Дуже охоче брався їздити на інші парафії, давати місії, допомагати з реколекціями. І, можливо, саме через це його кінцево послали на Волинь і Полісся, де він продовжив цей місійний дух. Бо видно було в ньому той, насправді, запал до цього місійного життя.
Місійна праця на Волині не була легкою для отця Чарнецького. Польська влада не поохочувала давати дозволи на служіння. Населення під впливом поляків, росіян теж було вороже налаштоване до греко-католицьких священиків. Але і там отець Миколай виконував Божі заповіді – прощати, навчати, усе покривати любов'ю. Помітивши ревну працю священника, папа Пій одинадцятий тисяча дев'ятсот тридцять першого року призначає його апостольським візитатором для вірних українського обряду на Волині, Підляшші та Поліссі. Чарнецький прагнув, аби українці на Волині мали українську церкву. Він шукає допомогу для вірян навіть за кордоном, привозить книги, домовляється про навчання священників.
На доручення митрополита Андрея Миколай відвідує Євхаристійний конгрес в Англії. Знайдено унікальний відеоматеріал, де відбувається вперше літургія архієрейська в Англії з нагоди конгресу в східному обряді. І ось Миколай е, знайомиться там з Честертоном, спілкується з ним, і після цієї короткої зустрічі Честертон буквально десять чи п'ятнадцять сторінок у своїй книзі посвячує, називає він його таким е, незвичним старцем або розумним чоловіком з бородою, великою чорною бородою, якого він зустрів, який представляє якусь церкву, яка дуже й дуже терпить, але це е, подиву гідне, що він хоче для цього народу свого зробити.
Коли почалася Друга світова війна, Миколаєві Чарнецькому заборонили перебувати на Волині. Він змушений повернутися в Галичину, оселяється у Львові, викладає у Богословській академії, допомагає митрополитові Андрею, служить сповідником у теперішньому монастирі святого Клементія. Туди до Миколая часто приходив на сповідь і молодий Любомир Гузар.
Постать блаженного Миколая, до якого вони приходять сповідатися, цього трошки, можливо, грізного старця, який сидить і сповідає, але надзвичайно доброї серця і душі їх завжди потягала молодих юнаків і дівчат, які спішать тут воєнні лихоліття, щоб сповідатися в нього.
Він ще допомагав тоді з духовною академією, викладав одночасно і далі продовжував свою активну місіонерську духу при редемптористичних парафіях одночасно.
Пан Василь про доброту і ласки Миколая Чарнецького почув кілька десятків років тому. Був молодим, щойно повернувся з армії. Тоді його привели і на могилу священника.
Добре про нього відзивалися. Його ще за життя вже називали святим. Ті молитви допомагали мені до Чарнецького, допомагали, я переконався сам. Вчився я не дуже добре, але екзамени я здавав на відлічно. Розумієте, бо як я помолився до нього, значить, і якось мені так е, давалося.
Зараз у Львові на вулиці Замарстинівській при монастирі отців-редемптористів діє музей блаженного Миколая Чарнецького. Тут зібрані речі церковного вжитку, приватні речі, які належали священнику, ризи, чаші, мітри, фотокартки. До речі, переказують, що колись у блаженного Чарнецького була дуже багата бібліотека. Вона, на жаль, втрачена, хоча любов до книг тут таки відчутна, оскільки в експозиції зібрані також література та речі греко-католицької церкви періоду підпілля.
Маємо склад двох повних риз єпископських його. Також ми маємо різні пам'ятки, навіть образочок малий з його хіротонії. Це коли його висвячували на єпископа, який зберігався в одної бабці, яка б нам змогла це передати. Ми, крім цього, маємо і дискуси, чаші, які він користувався, фотографії його після звільнення в оригіналі, багато інших речей. Буденні в його користуванні сестри, знаючи, який це святий чоловік, розуміли, що треба зберегти.
У радянський час греко-католицькі священники у підпіллі, духовні святині у забутті, церкви під замком. Та попри заборони, пан Василь не лише не переставав вірити, молитися, а й сам навідувався на могилу Миколая Чарнецького.
Як його перевезли з Кульпарківської цвинтаря на Личаківський, і до нього приходили дуже багато, приходили так, як туди. Приходили. І то, то було першого листопада. Там було повно міліції, навколо стояли. Значить, і люди боялися. Та я пішов туди, помолився. При кінці молитви вони затримали мене, і під'їхала машина, і мене забрали в Червоноармійський район міліції. Там слідуватель був такий Клейник, вже молодий, бив по голові, що аж тріщив череп.
Як покарання чоловік отримав п'ятнадцять діб ув'язнення. Та каже, що це поряд зі стражданнями блаженного Миколая. Фізичні страждання отця Чарнецького почалися одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли він був заарештований у Львові, у церкві.
На цього смиренного чоловіка, просто науковця, знаєте, служителя і праведника, треба було стільки членів ен ка ве де, треба було окружити цілий цей дім, заблокувати тодішню вулицю Зиблякевича. Тобто операція вся виглядала як затримання якогось неймовірного рецидивиста, якого шукають вже дуже-дуже багато років. Тут, на другому поверсі, блаженного Миколая пред'явлене звинувачення, очевидно, в антирадянській роботі, в те, що він є шпигуном Ватикану.
Понад шістсот годин допитів і тортур. У тюрмі на Лонцького, у в'язниці у Києві, рік в ув'язненні очікування на рішення суду, а вирок – двадцять п'ять років концтаборів. Там переведення з одного табору в інший для посилення знущань. Це відбилося на здоров'ї отця Чарнецького, але він залишався духовно незламним.
Незважаючи на це, він служив для тих вірних, яких він міг сконтактувати. Через те, що він вже був владика, час до часу сестри йому передавали пакети. Там дуже часто був чесник, цибуля, такі речі, які просто вітаміни, щоб допомогти виживати. І дуже часто були родзинки. То кажуть, що він одні родзинки собі залишав, а чесник і цибулю ділив на рівні частини між всіма вірними, що він знав по таборі. І вночі, замість того, щоб спати, він ходив по бараках і кожному залишав по малій частинці. Родзинки він чітко залишав, щоб переброджувати і робити вино, щоб міг правити літургію для людей.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року отець Чарнецький був звільнений з таборів за вкрай поганим станом здоров'я. Фактично, радянська влада відправила його помирати. Коли він повернувся до Львова, сестри плакали від його зовнішнього вигляду. А Миколай Чарнецький попросив: «Дорогі діти, не плачте, а радше ходімо до каплички і разом заспіваймо «Тебе, Бога, хвалимо». Йому було важко ходити, але він продовжував виконувати Божу волю.
Він висвячує підпільно священників. Він починає приймати священників, які в силу життєвих обставин під натиском перейшли або так само підписали на російське православ'я. Він робить е, на той час революційні кроки, приймає їх назад і каже: браття, ви повинні служити своїм людям. Що ва... Забудьте те, що сталося в вашому житті. Органи ен ка ве де вже навіть не встигають фіксувати, скільки він висвячує цей дідусь священиків і скільки людей до нього приходить на вулиці.
Рік перед його смертю ще далі були пропозиції перейти на Московську православну церкву з обіцянками великої влади, злегшення всіх його умов. Були переконані, що якщо б він перейшов до їхньої сторони, що він би багато народу зі собою перейняв.
Миколай Чарнецький збирав скарби на небі, а не на землі. Не прагнув полегшення, а вірно служив до другого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли відійшов у вічність. Люди відчували доброту та ласки Миколая Чарнецького, тож майже одразу після його смерті з'являються звернення про початок беатифікаційного процесу, який був завершений дві тисячі першого року проголошенням отця блаженним священномучеником. Зараз триває процес канонізації блаженного Миколая, збирають свідчення про допомогу, аби офіційно визнати його святим.
Ми дуже просимо всіх, хто отримав якісь особливі ласки і зцілення, не боятися писати про це і особливо зберігати ці медичні документи для того, щоб, оскільки це досить такий юридичний процес, треба доказати момент чудесного зцілення, це, що людина справді зцілилася без особливого медичного втручання.
Навіть зараз блаженного Миколая вважають одним із найбільших місіонерів. Його мощі є в українських церквах, а також у церквах Ірландії, Греції. Листи з подяками та проханнями приходять від вірян з України та з-за кордону.
В каплиці, де студенти є, є мощі Миколая Чарнецького. І дуже часто під час сесії то дуже замітно, та особлива набожність наших студентів до владики Чарнецького якраз під час сесії і іспитів. Але також в наших всіх церквах відмовляється спеціальний чин до Миколая Чарнецького на оздоровлення.
Гімназійний товариш Чарнецького отець Атанасій Тимків так писав про нього. Відзначався взірцевою поведінкою, згідний з усіма, нікому не робив прикрості, пильний у виконанні своїх обов'язків, точний і покірний, правдомовний, нікому не завидував. У його присутності не можна було зле говорити про других навіть жартома або прозивати, бо він ставав їх обороні, мав бистрий ум і сильну пам'ять, скромно носив убрання і був задоволений тим, що має. Погодьтеся, для нас це приклад більш ніж гідний для наслідування. А ми з вами побачимось уже наступного тижня у програмі «Наші герої», бо герої у нас є, і їх потрібно знати.